Як підтримувати стосунки на відстані з коханими та близькими? Сьогодні в цьому відео я дам корисні поради, які допоможуть зберегти відносини, коли ви перебуваєте у різних країнах та містах. Владлена Тилик. До початку повномасштабного вторгнення Владлена щасливо жила з родиною в Маріуполі. Мала гарну доньку та чоловіка, і їх родина чекала на другу дитину – хлопчика. Сашко народився в перші дні війни четвертого березня, а тринадцятого березня загинула його рідна сестра Марія. Зараз Владлена з сином живе у Німеччині, а чоловік став волонтером. Він допомагає військовим на фронті. Кожного дня Владлена чекає на повернення додому, чекає на перемогу та мріє, що вже зовсім скоро буде поруч кохана людина і її чоловік, котрий завжди був підтримкою та опорою в житті. Всі приклади, які ми розбираємо в наших відео, це реальні історії українців, які фонд збирає та зберігає в музеї «Голоси мирних». Подивитися їх можна за посиланням в описі під цим відео. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, «Голоси мирних». Дивимось.
двадцать четвёртое февраля две тысячи двадцать второго года застала меня в Мариуполе с моей семьей. На тот момент я была на девятом месяце беременности. Парень моей дочери, друг ее, и он сказал, что это был такой быстрый звонок, я не знаю, как он смог откуда ко мне дозвониться, сказал, что моя дочь, она погибла. Мою дочь звали Мария, на тот момент ей было двадцать лет. И когда все это началось, понятное дело, что это было тяжело принять эту реальность. И отвезли, похоронили на вот этом кладбище Старый Крым, которое огромное, где вот просто копали траншеи и ложили вот так людей. Я все-таки надеюсь, что когда вернется Мариуполь, я смогу перезахоронить свою дочь. Муж мой на данный момент, он сейчас находится в Запорожье, он служит волонтером в капелланском батальоне, ездит, возит помощь и в прифронтовые зоны, и нашим бойцам, и людям, которые живут там в прифронтовых зонах. Но мы с малышом сейчас в Германии. На данный момент у нас как бы в бытовом плане все хорошо, безопасно. Но понятно, что есть такие нюансы свои. Как оно, что будет дальше, мы пока не знаем.
Отже, так склалося, що війна розлучила багато сімей і кохана людина тепер знаходиться далеко, але невидимий емоційний зв'язок треба підтримувати. Важливо розуміти психологію стосунків на відстані.
Ось кілька практичних порад, які можуть допомогти підтримувати відносини, коли ви живете у різних містах. Розмовляйте. Сьогодні існує величезна кількість усіляких месенджерів, за допомогою яких можна обмінюватися повідомленнями цілодобово. Але все ж таки намагайтеся частіше спілкуватися не текстовим ес ем ес, а саме словесно. Будь-який дзвінок по відеозв'язку несе собі набагато більше смислового навантаження, ніж звичайне листування. Так можна побачити почуття та емоції, стан коханої людини, адже просто відсилаючи партнеру смайлики або коротке повідомлення, ви втрачаєте можливість побачити його міміку та погляд. Розповідайте про дрібниці. Якщо вам здається, що тем для щоденних розмов стає дедалі менше, перестаньте їх навмисне вигадувати. Саме це заважає вільному спілкуванню ні про що. Мозок постійно задіяний на пошуки нової теми для спілкування, і внаслідок чого виникає пауза в розмові. Люди, які знаходяться поруч, не шукають приводу розповісти ті чи іншу подію, історію, вони просто говорять про те, що вони думають на даний момент. Так створюється ілюзія того, що кохана людина чи просто об'єкт симпатії знаходиться не на тисячі кілометрів, а на відстані витягнутої руки. Уявіть, що ви зараз знаходитесь в одній кімнаті. Розкажіть про квіти на вікні, що кіт знову полював на пилосос, відкиньте сором і висловлювати свої почуття. Як підтримувати стосунки на відстані, коли кохана людина поїхала до іншої країни? Напевно, вам буде дуже цікаво дізнатися, як там влаштоване життя, і ви будете в дрібних подробицях розпитувати близьку людину про це. Але чим менше ви про це питаєте, тим краще, тому що все чуже і незнайоме з часом буде нагадувати вам кохану людину. Намагайтесь якомога частіше зустрічатися. Якщо ваші стосунки поки що знаходяться на стадії зародження симпатії та закоханості, але з яких причин об'єкт бажання в іншому місті, необхідно визначити частоту зустрічі. Зазвичай на це можуть впливати різні чинники – навчання, робота, відрядження, фінанси. Якщо найближча зустріч намічається лише за місяць, хай так, але вона має обов'язково відбутися. Причому про це треба домовитись заздалегідь. Це дуже важливо для побудови стосунків на відстані. І пускати все на самоплив раптом вийде, може і ні, це не найкращий варіант. Зустрічатись на нейтральній території. Якщо з коханою людиною доведеться розлучитися на тривалий час при найближчій зустрічі, домовлятись про місце, де саме вона має статися. Нехай це буде місце, до якого ви вже зручно дістатися.
Не допускайте таку ситуацію, коли один з вас сидитиме і чекатиме, коли ж до нього приїдуть. Людині теж буде не по собі від того, що в вашій території вона буде лише гостем. Нейтральне місце забезпечує рівні умови, що насамперед прибирають цілу низку проблем. Не обманюйте один одного. Передбачаючи на відстані, приховувати брехню дуже зручно, тому що у другого людини немає можливості перевірити, чи збрехали ви чи ні. Проблема в тому, що до брехні дуже складно звикнути. І коли ви з партнером знову опинитесь поруч, дуже буде складно перебудуватися на інший лад. Щирість дуже допоможе у побудові довірчивих та щирих стосунків. Не ревнуйте. Ревнощі – дуже страшна річ для будь-яких стосунків. Без цього почуття складно будувати звичайні стосунки. А коли ваш коханий чи кохана знаходиться далеко, довіряти практично неможливо. А щоб стосунки не переросли у постійні закиди та ревнощі, не слід навіть і починати. Все, що ви можете зробити зараз для свого партнера – довіряти. Довіряйте один одному, не чіпляйтесь до кожного нерозумілого вам слова чи дії. Довіра в стосунках – це головне, що повинно бути і для чоловіка, і для жінки. Старайтесь не переживати, не потрібно щохвилини займати свої думки і чекати звістки. Важливо розуміти, що певний час кожен з вас житиме своїм життям. При цьому ваші стосунки не закінчилися, а продовжуватися, і як раніше вони будуть гарні. Так як люди дуже схильні до різних страждань, такий стан швидко почне з'їдати кожного з вас зсередини. Парадокс, але чим більше ви сердитесь та переживаєте з приводу того, що коханий від вас далеко, тим більше холодні стають ваші стосунки. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на яких є посилання в описі під цим відео, та дізнатись, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги! Та все буде добре!